У продажу таунхаус у Вінниці, П'ятничани, Е, біля лісу. Крута локація, сімдесят квадратів, півтори сотки земельної ділянки приватизованої біля будинку, але поруч ліс. Комунікації вже є: світло, газ, вода, септик. І так, заходимо. Тут у нас одна велика кімната, кухня, студія, кладова і вихід на терасу. На другий поверх, звісно, я піднялась заради того, щоб показати вам, який чудове тут планування. Перша кімната, друга кімната і санвузол. Що ще треба? А найголовніше, що варіант бюджетний тридцять дев'ять п'ятсот, і він ваш. Дзвоніть, пишіть, покажу.